Вітаю сьогодні в нашій студії «Беркут», офіцера Закарпатського підрозділу Національної гвардії України. Зокрема, поговоримо про службу, можливості кар'єрного зростання, досвід у піхоті, про дрони та інше. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть спершу, звідки ви родом і яким було ваше життя до повномасштабного вторгнення?
Ну, я сам родом з Закарпаття, з Міжгір'я, все життя. Ну, не бачив себе в війську взагалі ніколи. <laughs> Але прийшов момент, коли я поставив перед собою якісь конкретні завдання, і це була оборона батьківщини, перш за все, до війни. Власне, перед самим повномасштабним вторгненням я займався будівництвом. Будівництвом займався і усвідомив, що це проблема для нації. І я позакривав об'єкти і звернувся до місцевого військкомату. В такий спосіб я попав на службу до Національної гвардії України, чим пишаюся. Багато хороших людей, фахівців навчили, показали, як відповідно працювати, як відноситись до особового складу, як взагалі покращувати якісь свої навички, вміння, ну і таке решта.
Про початок служби згадайте, з чого вона почалась?
Ну, моя служба почалась з того, що в самому центрі комплектування мені запропонували посаду снайпера. Ну, я, звісно, розумів, що це такий досить непоганий в плані посада, яка потребує певних знань, які би я міг реалізовувати в службі. І я погодився, не роздумовуючи. І в подальшому були навчання, були виїзди.
Оскільки це був новий напрямок для вас, так, з якими труднощами, можливо, стикались?
Ну, мені важко було, я пам'ятаю зараз, взагалі влитися в саму систему, в самі звичаї військової справи, тому що треба зранку вставати, треба зарядка, заняття, ще щось. Ну, це дуже складно для мене було, тому що я в цивільному житті не переймався якимись такими речами. Встав, пішов, собі відпочив, чи ще щось. І, ну, типу. А тут уже під наглядом, під керівництвом, все роби так, все роби інакше. <laughs> То правильно, то не. Ну, дуже складно було. Так. Але це був один з мінусів, а плюс, який перекривав ці всі мінуси, це було От цікаво, нове було. Було навчання, були якраз ці тактичні заняття, де ми навчалися безшумно пересуватися по якійсь місцевості, так чи інакше. Ну, це було нове і це було дуже, дуже інтригуюче.
Ви були спочатку солдатом, потім сержантом, офіцером. Що допомогло вам так вийти на такий кар'єрний ріст?
Та, я був спочатку солдатом, весь час робив те, що мені кажуть, в принципі. І через це, певно, в якоїсь мірі мене командир побачив командиром відділення. І я погодився на його пропозицію, поїхав вчитися, навчився на сержантські курси пройшов. І в такий спосіб вже була досягнута наступна вища планка. В такий спосіб я зумів досягнути наступної ступеньки кар'єрної драбини.
А до офіцера як дійшли?
Це було ще складніше, правда. Командир побачив мені перспективу людини, яка би могла стати офіцером. Я підтримав його ініціативу, старанно виконував свої обов'язки. І, в принципі, настав той час, коли вже можна було поставити мене на певну посаду. І в той момент нас укомплектували на виїзд. На виїзд на схід. Переживав, звісно, переживав дуже, бо дружина переживала, бо я одразу з нею ділився такою інформацією, що відбувається, як взагалі в мене відбувається ця служба, щоб поділитися такими нервовими, зменшити напруження. Будучи вже на сході, ми отримали бойовий досвід, завдяки якому я і став офіцером.
Розкажіть докладніше про цей виїзд перший, які бойові завдання вам доводилось виконувати?
Ну, ми виконували завдання з оборони позицій, місцевості. Виїжджаючи на позиції, ми старалися вижити в тих умовах. І, як зараз пам'ятаю, дуже, дуже холодно. Запам'яталося то, що ми стояли на крайній позиції, і якось до нас в тил ворог пробрався, і якимось чином він зуміг там закріпитися. І ми мусили зачищати попередні позиції, тому що до нас не могли ні підібратися, ані нас поміняти. Ну, бо були вимушені брати штурмом ці позиції, де він засів, укріпилися. Нам допомагали, дуже-дуже нам допомагали авіація, тобто безпілотники, ці БПЛА.
Ну, чисто я не бачив облич, не бачив це, ми просто зачищали, якось вже все механічно вже вийшло. Ми відпрацювали, не побачили для нас загрози і повернулись на позицію. Це з таких всіх екстремальних. А ще також в мене було таке, що я тільки вийшов на позицію, і мені командир роти одразу віддав наказ вийти і підбити ворожу техніку, яка пересувалася в нашу сторону. Але, ну, цього не сталося, тому що, знову ж таки, дрони зашкодили цій техніці до того, як вони доїхали до наших позицій.
Чи були люди, які стали вашими такими наставниками у війську?
Так, звісно. Звісно, і таких людей багато.
Розкажіть про них.
Командир роти в нас був хороший, завжди
Чого вас найбільше навчили, от, можливо, там загалом для життя?
дисципліна і якесь вміння згуртуватися і вирішувати питання, які навіть дуже складний час, навіть на тих же самих позиціях. Не розгубитися і виконати передусім завдання бойове, яке було поставлене. Так.
Розкажіть про свій досвід у піхотних підрозділах, як взагалі виглядала піхота на початку повномасштабного вторгнення?
Не було дронів ще в той момент, пам'ятаю, 22-й рік. Там загроза для піхоти це була артилерія, міномет. Ну, війна змінилася. Змінилася на рахунок зараз, ну, дуже важко піхоті працювати в таких умовах, де тебе весь час здійснюється нагляд зверху, і ти не можеш ні сховатися, ти не можеш працювати, тому що, ну, треба десь вийти, десь перебігтися, десь, не дай Бог, пораненого забрати. Ну, я вже не кажу про людину, яка загибла, йому, ну, треба витягнути. Дуже складно зараз піхоті. Ну, на початках ні, та важко, важко, на війні взагалі важко. Єдине, що зміни відбулися, це люди були мотивовані, дуже мотивовані на початку війни. Зараз дається знаки втома. Втома – це безкінечність процесів, які весь час повторюються і не відчувається, коли це буде або завершення, або ти вже щось зробив, що прям от підрозділу дуже допомогло це. Бо це дуже мотивує на інші звершення, коли ти бачиш, що люди вдячні тобі, і ти бачиш, що люди, ну, розуміють, що твоя робота важлива.
Які ключові уроки ви винесли з бойових виходів, бойових завдань?
Ключові уроки. Та найважливіше – це вижити. Вижити в умовах, ну, Страшно, ну, війна. <laughs> Важко, важко сказати. Тішуся, що взагалі бачу бійців, які повернулися зі мною разом. Дуже, дуже радію, що бачу їх живі і, в принципі, так, не всім так пощастило. Складно мені говорити просто про це.
Як дрони змінили роботу піхоти і командирів підрозділів?
На краще. Ну, в першу чергу, для нас дрон – це як поводир. Завдяки дронам нашим ми маємо можливість бачити довкола себе противника, де він знаходиться, куди він пересувається. Також дрони нас захищають в плані, виконується радіоелектронна боротьба. Ми можемо спокійно собі пересуватись, спілкуватись на позиціях між собою. Та, ну, дуже допомагають нам дрони. А також, коли нема можливості, наприклад, в оточенні, бо дуже такого, ну, часто таке трапляється, що позиція попадає в оточення ворога і нема можливості забезпечити людей, принаймні, ну, той водою. Ну і тут в той момент на виручку приходять дрони, які роблять скиди з необхідними боєприпасами, амуніцією, провізією.
Яким ви бачите майбутнє БПЛА?
Ну, я думаю, що ця війна зробить нашу країну ще більш технологічнішою. І якраз завдяки цьому ми зможемо на порядок підвищити свою оборону.
Кому б ви порадили вступати до вашої військової частини?
Як завжди, потребуємо тут молодих, мотивованих. Ну і також не забуваємо про те, що людина вже має мати якийсь фах в цивільному житті. Це дуже пригодиться в подальшому проходженні служби, тому що зараз у нас технологічна війна, знову ж таки, люди, технологи, люди, які працюють, вміють упорядковувати процеси, відбір людей.
Якими рисами, як ви вважаєте, повинен володіти гвардієць от зараз?
Зараз.
Ну, бо все-таки змінюються там умови, обставини.
Відвага. Відвага це по-любому потрібна. Сором'язливість, можливо, це, ну, чеснота більше, але не треба боятися. Не треба боятися, бо я часом виходжу в місто і бачу, як люди опускають очі, коли бачать військового.
І не розумію, чому так відбувається. Ну, ми захищаємо країну, хотілося б інакшого відношення, ну, розуміння, дисциплінованість, терпіння. Це дуже хороші риси, які військовослужбовець повинен, ну, на позиції, повинен вміти вичекати і дотриматись певних дисциплінарних рішень, які не видадуть його на позиції. Це також важливо.
Як ви боролись зі страхом? От ваш досвід боротьби?
Ну, зі страхом я боровся дуже легко. Я зазвичай чимось займався на позиції. Ну, оскільки в нас позиції були в хатах, то ми старалися якомога більше прокопати собі ходи для відходу, для якихось збережень провізії, щоб в разі чого, прильоту чи ще щось, ми мали можливість навіть під землею якийсь певний час прожити, мати можливість навіть вийти з позиції, якщо прийдеться. Так. Ну, в основному я займався. Я старався зайнятися чимось, якоюсь фізичною роботою. Бо тому що важко весь час дивитися, спостерігати. Ти мусиш відволікатись на... Ну, бо і холодно, і обмороження відбувається, і ще щось, мусиш бути в русі. Навіть будучи непорушним, треба якось скорочувати м'язи, руки весь час, ну, або подумки щось рахувати, щось думати, продумувати. Це також відволікає від страху.
Під час одного з виїздів ви були поранені. Розкажіть, як це було?
Ну та, не минуло і мене. <laughs> Прийшлось якось, будучи на позиції, до мене вийшов на рацію командир і сказав, що один з побратимів загинув, і була поставлена задача витягнути побратима з позицій, евакуювати його. І ми погодились вдвох ми пішли з побратимом на їхні позиції. І вже довший час, поки ми витягували нашого побратима, десь нас побачили дрони ворога, а ми тягнули його посадкою, ну, бо теж ж намагалися самі приховати своє пересування. І також пересувались разом з ним дуже повільно, пам'ятаю, дуже тяжко все відбувалося, тому що екіпіровка, зброя і це все психологічно важко було.
Але тим не менше ми робили, ми знали, що потрібно побратима повернути додому. І в якийсь момент ми зрозуміли, що дрон ворога наблизився і йде в нашому напрямку. Ну, на жаль, ми його не бачили, бо були в такій більш-менш густій посадці. Він влетів і виявилося, що влетів в БК, яке було в посадці приховане. І, власне, куля від вибуху пробила мені бронежилет і зупинилась в ребрі. Ну, дуже пощастило мені. Але побратиму, який був зі мною, залетіло в коліно. Трошки гірше. Але була можливість реабілітуватись. Нас також евакуювали. Я надав допомогу своєму побратиму. М'яко кажучи, врятував йому ногу. Дуже-дуже важливо, навіть порада, хотів розказати, ну, не варто знімати, нехтувати правилами безпеки на полі бою. Це дуже важливо. Бо я знаю, що є бійці, яким важко весь час перебувати в бронежилеті чи касці, а це рятує життя. Просто є моменти, де осколки розлітаються на всі сторони. І будучи в бронежилеті, це бронежилет бере на себе 80-90 навіть відсотків осколкових поранень.
А надавати медичну допомогу ви навчились теж уже, будучи в Нацгвардії, так?
У нас був дуже хороший інструктор з самого початку. Вони дуже раділи, коли він приходив на заняття, тому що це була одна з самих важчих навчань, тому що це треба було вдавати запаморочення через фізичні вправи. Ну, займаючись, ти настільки виснажував свій організм, що падаючи на землю, ти ще повинен був собі надавати допомогу самостійно. І це настільки натренувало особовий склад, що, ну, я чисто можу сказати про себе, свій досвід. Я розумів, що медицина – це дуже важливий фактор. І надавання допомоги на передовій – це передусім збереження життя.
І я намагався максимально, наскільки можна було, втягувати всю інформацію, яку надавав інструктор. Ну, от в такий спосіб я особисто врятував 6 поранених. Ну і одного побратима вдалося винести, але, на жаль, загинув він.
Чим вирізняється закарпатський підрозділ Національної гвардії України з-поміж інших? Чому ви радите обирати його?
Не маю можливості порівняти з іншими підрозділами, тому що я від початку взагалі в своєму житті я не служив ніколи. Ну, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, в мене не було інакших альтернатив. Єдина альтернатива – це ЗСУ, де мій брат служить. Ну, у нас дуже дружній колектив, особливо піхота, дуже зближує людей. Оця війна. Повертаємося дуже дружні.
Що мотивує вас продовжувати службу?
Мене мотивує моя родина, сім'я. Та я борюся за них. І от думка, що ворог зайде вглиб країни, ну, мені не дає спокою.
Як вас змінила війна, як людину і як військового?
Ну, труднощі зазвичай в житті вносять свої корективи. І як дерево, яке витримує великі пориви вітру, так само і людина. Від труднощів тільки міцніше.
І на завершення, що б ви порадили тим, хто в майбутньому поповнить ряди Національної гвардії?
Бажання навчатися – це передусім, тому що ми не народились з якимось вмінням. Це треба в собі виховувати вміння, навчатися, бути мотивованим. Ну і знову ж таки, це те саме терпіння. Для людей, які хочуть долучитися до війська, я хотів порадити не гаяти час. Зараз є можливість, Національна гвардія пропонує людям, які вступають у військо, навчитися, і знання, які можна освоїти, врятують життя на полі бою. Це важливо. А в нас також є підрозділ БПЛА, який набирає, потребує людей, які налаштовані на навчання і в подальшому на перемогу в цій війні. Ну, насамперед, Національна гвардія зараз шукає людей, які беруть відповідальність, які можуть стати пліч-опліч і боротися з ворогом для Якнайшвидшої перемоги. Хочу сказати для тих, хто зараз вагається, ми не шукаємо якихось героїв і супер-супер людей. Ми шукаємо людей, які відповідальні, які можуть стати пліч-опліч один з одним і оборонити країну від ворога.
Спасибі вам за службу і що поділились досвідом.
Дуже дякую.